Друга причина травматизації колін, в тому числі бігунів, заключається в хронічній перевтомі. Це переважно більш такий е, наступний етап, на якому ви можете помилитись, тому що це той рівень, коли ви вже можете системно бігати там три, чотири, п'ять разів, і ви задумаєтесь над тим, що вам недостатньо пробіжок, тих, які є, що вони там недостатньо вас розвивають, і ви починаєте збільшувати кількість своїх бігових тренувань, але при цьому паралельно не збільшуєте якість і кількість свого відновлення. І тут це одна теж із найважливіших помилок новачків, що вони дуже активно тренуються, працюють над тренуваннями, але з відновленням повний ноль. І тут є такий нюанс, як перевтома, перетренованість. Тобто, коли ми системно навантажуємо свій організм без періодизації, про яку я попередньо говорив, тобто ми не чередуємо тижні завантаження, розвантаження, наш організм, він втомлюється, він втомлюється, втомлюється, ця втома накопичується, і в один момент це може перетворюватись в хронічну перевтому, в перетренованість, в різні види перевтоми там, структур нашого тіла, що буде призводити до їхньої травматизації. І це дуже